Моє вам вітаннячко усім моїм підписникам і гостям каналу доброго дня. Незабаром новорічні та різдвяні свята, і треба готувати щось смачненьке. Звісно, що у простого люду столи не будуть ломитися від усіляких страв, але пару штук смачненького все ж таки приготуємо. У мене сьогодні крученики, як домашня ковбаса. Потрібно 1 кг курячого філе, 150 г м'якого сала, часник 6 зубків. Хто не дуже полюбляє часник, можна менше. Сіль, перець чорний мелений. Інших приправ додавати не буду, щоб не зіпсувати смак домашньої ковбаси. Куряче філе порізано на отакі слайси, отакі от тоненькі. Плівкою накриваємо і відбиваємо. З обох боків. Тепер з цього боку. Солимо, перчимо. Ну, можна з одного боку поперчити. Отак іще трошки. Часник. Я люблю багато чеснику, щоб пахло. Та це лишнє. Так. Тепер сало кладемо. Так. Два пальчика сала і скручуємо. Так, наступний.
Перчик, чесничок і сало. Так. І скручуємо. Можна шпагатом зафіксувати, можна зубочисткою. На розігріту сковорідку, пательню викладаю рулетики і обсмажую з обох боків. По 15 хвилин протушкувала ковбаски з кожного боку під кришкою. А зараз подивимося, яку тут краще. Цю ковбаску розріжемо. От вона. Ну, як домашня ковбаса пахне. Дуже смачно. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Готуйте, як я, готуйте краще мене. І спокійних вам свят. Слава Україні!
Героям слава!